Тернопільщина соняшникової олії не виробляє, відтак впливати на виробника жодним чином не може. Є вплив на постачальників щодо надбавок, та вони, кажуть в Держінспекції контролю за цінами, у Тернопільській області за відведені законодавством рамки не виходять.
Виробники підняли ціни на п'ять-десять відсотків. Відповідно, в області є дистриб'ютори олії торгових марок. В основному це Чумак, Щедрий Дар, Олейна, Стожар, Майола. Дистриб'ютори Аріол і Іла також змушені піднімати ціни. Скажімо так, вони діють в межах чинного законодавства. Для оптовика передбачена постачальницько-збутова надбавка п'ять відсотків. Вони цього дотримуються, ну, але ріст спостерігаємо. І ріст буде відбуватися і надалі, тому що знову сьогодні товариство Аріол принесло матеріали на декларування. вісімнадцять позицій, знову ж таки піде підвищення.
Ціни на соняшникову олію в Україні вже доганяють ціни на популярну у Польщі оливкову, каже Андрій Кінах. Торік у листопаді-грудні олія дорожчала у нас на тридцять відсотків, потім ціну на п'ять відсотків знизили, зараз піднімають знову. Постанова Кабінету міністрів України номер дванадцять двадцять два передбачає декларування виробниками і оптовими постачальниками підвищення цін. Не треба погоджувати з органами влади ріст ціни у межах одного відсотка на місяць. Але трактування цієї норми постанови уряду різне, каже Андрій Кінах.
Наша адміністрація трактує, що можна підняти один раз на відсоток, далі, якщо ти вже хочеш хоча б відсоток, ти повинен принести матеріали, обґрунтувати це. В інших областях, особливо в Києві, трактування йде, що можна кожного місяця на один відсоток. Це за рік сумарно вийде не дванадцять відсотків, а цілих п'ятнадцять відсотків, тому що воно акумулюється. Немає однозначного трактування.
Аби олія в Україні і, зокрема на Тернопільщині, не дорожчала залежно від трактування постанови уряду, чинну з дві тисячі сьомого року постанову Кабміну треба змінювати, кажуть у Держінспекції контролю за цінами в Тернопільській області. А прогнозувати ціну на олію нового врожаю не беруться.